Коломба це дуже ранній сорт, сорт столовий, сорт дуже з високим потенціалом, сорт, який формує 12-15, в окремих випадках 20, 25, навіть 30 бульб на один кущ. Це залежить від вологи і від якості посадкового матеріалу. Сорт, який здатен сформувати 50, 60 і навіть більше тонн з гектара. Чудовий, набільний, стабільний, прекрасний сорт, який забезпечує і гарну якість, і високу урожайність. В чому його особливість? Сорт має низький вміст сухих речовин, відповідно, він є низькокрохмальним, і відповідно він є не дуже калорійним. Загалом за калорійністю він на 30% має меншу вміст кілокалорій, ніж звичайні сорти картоплі. Нескладно отримати сорт із низькою калорійністю, складно отримати низькокалорійний сорт із класним смаком. Це буває надзвичайно рідко. І це саме Коломба. Сорт низькокалорійний, придатний для людей, які ведуть здоровий спосіб життя, придатний для людей, які підраховують вміст цукру, який вони споживають, але при цьому він залишається дуже смачним. Стабільний, надійний, класний, урожайний і смачний сорт. Це Коломба. Якщо говорити про сорт Коломба, він чудовий практично в усіх регіонах, тому що сорт можна успішно вирощувати на будь-якому ґрунті. Із-за швидкої динаміки сорт можна вирощувати навіть на чернігівських, волинських, житомирських, рівненських пісках без поливу. Тому що даний сорт, він максимально ефективно використовує ґрунтову весняну вологу. Ми бачимо, що він тут, скажімо, він майже закінчив вегетацію, відповідно, тут поліз ще й місце таке, що берізка полізла. Чесно вам зізнаюся, що це один із моїх улюблених сортів. Він надійний, він досить гарно витримує зовнішні температури. Він в більшості випадків, навіть, скажімо, по цьому непростому року, він сформує урожай, який не тільки там буде в топі, але при цьому він буде високої товарності. У вас Коломба, вона досить стійка до парші. У вас Коломба не чутлива до ржавої плямистості, тобто у вас буде красива товарна бульба з красивим м'якушем, з яким у вас не буде браку.
Що важливо розуміти, коли ви висаджуєте коломбу? Для коломби дуже важлива правильна густота посадки. От якщо брати ваші чернігівські піски, чернігівські умови, у вас не повинна бути густота більше за 38 тисяч. 34, 35, 36, 38 тисяч в цьому діапазоні густота посадки на 1 гектар у вас повинна бути. Так, тут більше. Чому це так? Тому що коломба, як правило, зав'язує, хоча у неї по паспорту там до 14 бульб, вона зав'язує легко 18-20. І в результаті, коли у вас густота картопля загущена, з'являється велика кількість дрібної фракції. 22, але насіннева фракція. Тут уже, бачите, значно краще. Берізка все-таки зробила своє. І якби її трошки рідше посадити, взагалі було б чудово. Був би вау-ефект. Якщо говорити, наприклад, по коломбі, з одного боку в коломби ніжний м'якуш, невисокий вміст сухих речовин, але з іншого боку у коломби еластична шкірка. Якщо брати навіть якусь механічну травму, особливість даного сорту є те, що на місці удару в коломби шкірка швидко відновлюється. Це є реальна особливість. І темної плями не утворюється. Так що, незважаючи на свою ніжність, коломба є сорт, який досить стійкий до проявів механічного травмування. Це залежить, перше, яку суму активних температур, є, до речі, таке поняття, протягом періоду росту цей сорт отримав. Річ в тім, що біологія картоплі, вона говорить, що молода, свіжо зібрана бульба, вона має певний період спокою. Цей період спокою – це є генетична ознака.
В різних сортах вона різна, але її тривалість, вона в тому числі залежить від температури вегетаційного періоду. Тобто, чим спекотніше, чим тепліше, тим сорти раніше закінчать період спокою і тим раніше вони почнуть проростати. Але є інша технологія, яка полягає у штучному пробудженні картоплі і виводу її із цього періоду спокою. Завдяки використанню певних речовин, такі як суміш там гіберелінів, янтарної кислоти, тіосечовини, готується розчин, яким штучно можна вивести картоплю із стану спокою. В такому випадку молоду зібрану картоплю можна посадити. Я не вважаю, що така технологія для людини потрібна. Для фермерських господарств півдня це цікаво, тому що, по-перше, люди, які живуть на півдні, у них більш тривалий вегетаційний період, і там більш реально отримати два урожаї картоплі. Це раз. А по-друге, звичайно, це є бізнесом. А по-друге, скажімо, після збору ранньої продукції там виробники півдня часто засівають це ж саме поле якимись або ранніми гібридами моркви, або ранніми гібридами капусти, розумієте, щоб поле використати повторно. Для звичайних мешканців я вважаю, що це не потрібно. Для звичайних мешканців краще виростити один повноцінний урожай, який буде нести мінімум затрат. Якщо садити картоплю повторно, то це вартість посадкового матеріалу, це вартість речовин для стимуляції пробудження, це вартість своєї роботи, свого часу. Тобто це люди роблять подвійну роботу. І знову ж таки, якщо ми говоримо про правильний підхід до технології, я завжди наполягаю на те, що від картоплі треба отримати максимум. А для того, щоб її отримати максимум, треба зберегти її максимально зеленою і дати їй можливість для розвитку. А це не включає її завчасне зупинення в рості, потім знову ж цей клопіт із пророщуванням, з посадкою картоплі. Для приватних мешканців це не потрібно. З точки зору бізнесу, якщо людина там має бізнес і продає картоплю, тоді так.